Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Джастін Гейджі зізнався, що недооцінював Макса Холлоуея. Мені було складніше перейти в свій звичайний стан через те, що я не усвідомлював небезпеку, яка на мене звалилася. Я ніколи в житті не розглядав Макса як суперника, з яким би я міг битися. Він завжди був в іншій ваговій категорії. Гейджі не перший і не останній, хто недооцінював суперника. Дійсно, Джастін був дуже впевнений після поєдинку з Пор'є, але це з ним зіграло поганий жарт. Алекс Перейра не проти побитися з Томом Аспіналлом у важкій вазі. Я бійцівський півень, киньте мене в клітку з іншим півнем, і ми поб'ємося. Розумієте, про що я? Але ми повинні розуміти, який крок буде найбільш підходящим для мене та моєї кар'єри, для моєї команди в цілому. Я відкритий до любого поєдинку з любим суперником, але приймає рішення не я, цим займаються мої менеджери. Все можливо. Можливо, Алекс ще раз війде в історію. Якщо чесно, я б хотів би це побачити. Думаю, Джамал Хілл, як і Гейджі, недооцінював свого суперника. Майкл Чендлер висловив упевненість, що він переможе колишнього чемпіона у двох дивізіонах Конора Макгрегора. Я ризикну сказати, що через простій його таймінги, рухи та рефлекси вже не ті, що були раніше. На той час, коли ми поб'ємося, його простій становитиме вже три роки. З першого ж розміну я почну викидувати бомби і змушу його сумніватися в собі. Просто вийду і повністю декласую його, буду домінувати, а потім фінішую, тому що я на це заслуговую. Маринад Чендлера дійсно був довгим, але надію, що Майк буде серйозно відноситись до Конора. Хочу нормальну зарубу. Друже, залітай до мого телеграм-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків. Чекаю на тебе. Шон О'Меллі не виключає, що наступним суперником Алджамейна Стерлінга стане Мовсар Євлоєв. Алджо виграв нудним рішенням, і хто тепер стане його суперником у напівлегкому дивізіоні? Як щодо Дієго Лопеса, а? Хоча я думаю, що вони дадуть йому Мовсара Євлоєва. Непогані обидва варіанти, але я хочу глянути реванш Дієго проти Мовсара. Так, будемо надіятися, що цього разу Дієго зробить свою справу, а потім переключиться на Стерлінга. Френсіс Нганну, колишній чемпіон U F C у важкій вазі, а нині боєць П Ф Л, висловився з приводу свого майбутнього в M M A. Прямо зараз я не знаю, що вам відповісти на це запитання. У мене велике бажання займатися боксом. Я повинен заявити про себе в цьому виді спорту. Я вважаю, що цей вид спорту заборгував мені. Мій останній бій у боксі пройшов не так, як я хотів. Тому я хочу повернутися і реабілітуватися. Я повинен повернути повагу до себе. А в M M A в мене це все є. Тому я й не знаю, що вам відповісти і що сказати. Можливо, я поб'юся по M M A перед поверненням у ринг. Ех, всі скучили за Нганну. Розумію, що зараз йому і по кайфу це все, і в боксі гарний та смачний чек. Але фанати хочуть бачити тебе і в октагоні.
Шон О'Меллі заявив, що керівництво U F C дозволило йому провести поєдинок з Райаном Гарсією. Боксерський бій, звичайно, можливий, але для початку мені потрібні два до біса крутих виступи. Тоді ми зможемо організувати цей бій. У керівництві мені сказали, ти можеш провести боксерський бій сто відсотків, якщо це принесе тобі достатньо грошей, так що варіанти є. О, а це вже цікаво, як же принципи Дани? За Конора мовчу, то Конор, але О'Меллі, як так, що там трапилося? Мені здається, що це просто балачки. Ден Хукер розповів, коли планує повернутися в октагон. Якщо Бенейл Даріуш захоче битися зі мною в червні, я би з ним із задоволенням зустрівся. Червень-липень, я знесу йому голову. У цьому немає жодних сумнівів. Бій з Даріушем є пріоритетним для мене, але він, як і раніше, мовчить. Якщо Бенейл цього не хоче, я міг би побитися з Ренато Мойкано. Це теж цікаві поєдинки. А з ким би ви хотіли побачити Хукера? Я, наприклад, з Даріушем. Марлон Вера заявив, що він планує провести бій з Петром Яном у листопаді.
Я хочу побитися в листопаді в Медісон Сквер Гарден. Хотілося б зробити це з Петром Яном. Переможець має дочекатись титульного поєдинку. Він уже й раніше відмовлявся. Ми бачилися, коли я бився востаннє, і він сказав: "Гей, хочу, щоб ти був наступним". Про що він говорить, якщо він двічі відмовлявся?
Як там Корі Сенхаген? Він часом не чекає титульника? Щось тут не так. Про що каже Вера? Він програв в одну фірточку. Як після одної перемоги, якщо він не переможе, можна розраховувати знову на титул? Хоча я хочу перемоги саме Вери. Ієн Гаррі вкотре звернувся до Колбі Ковінгтона.
Усі розуміють, який бій має бути для мене наступним. Це ні для кого не секрет. Усе, що нам потрібно, це щоб Колбі підписав чортів контракт і сказав так: "Давай, Колбі, коли ти несеш стільки лайна, тобі треба відповідати за свої слова".
Думаю, все ж Колбі буде уникати цей бій і проситиме U F C організувати з Вандербоєм. А що думаєте ви? Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео.
Чендлер, я думаю, заслуговує побитися за титул у новому дивізіоні. У нього були круті рубки в легкій вазі. Він виглядав якісно і круто, і це не дивлячись на його вік. А от Конор – це вже дійсно велике питання. Хай Макс ставить свій B M F пояс проти пояса Ілії. Це буде чесно, і тоді можна битися десь в Іспанії.
Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.